Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. А сьогодні до вашої уваги, як ви певно вже зрозуміли з назви цього відео, розпаковка тафеля. Знаєте, сьогодні на диво причудовий був тафель, стільки всього дали. Але що цікаво, сьогодні у нас субота, до речі, нагадаю, і я думаю, це відео опублікується день в день, якщо я встигну його змонтувати. От, тобто сьогоднішній об'єм продуктів, котрі ми купили в тафелі за 2 ойра, нагадав мені прежні старі часи, коли ми отримували цей тафель у Хамельбургу. Тобто по асортименту, по кількості продуктів харчування, дуже-дуже мені це все нагадало. Нагадаю, що з моменту переїзду сюди в Бад Кісінген, в порівнянні з тафелем в Хамельбургі тут значно менше продуктів дають. Тут в основному іде акцент на овочі, фрукти і хлібобулочні вироби. Натомість в Хамельбургі нам, нагадаю, давали і м'ясо бувало, і рибу, і молочку, і так далі, так далі, тому подібне. Ну що ж, не будемо тягнути резину, як то кажуть. Давайте дивитися розпаковку. Поїхали. Ось бачимо такі три сумки, да? Ну що ж, давайте дивитися, що тут є. З чого ми почнемо? Давайте з рюкзака почнемо. Так, ну, морквина раз. Морквина два. Бачите, я сьогодні роблю розпаковку навіть в комнаті, не на кухні. Лимончик один. Тому що тут стол більший, спеціально цей цукіні один. Стол більший, я спеціально прибрав всі свої, ще одна морквинка, речі учбові, так сказати. Лимончик ще один і така от, навіть не знаю, що воно таке. Коротше, щось таке. Так, дивимося далі. Значить, ще одна морквинка, ще одна оця штука. Ну, в общем, друзі, щоб швидше було, я вже все достав з рюкзака. Що ми тут бачимо? Значить, морквини, морковка, да, лимончики, поки що два, там ще дали лимонів, цукіні, картошечка, цибулька. Отака от штука, не пам'ятаю, що воно таке, сельдерей чи що, і какао. Літрова така штучка. Пакет такий, тетрапак. Так, дивимося далі. Значить, ще на солодке дали отакі от цукерочки. Значить, шоколадка отака от. Тепер батончики. Видно, да?
Два батончика. Тож я ще раз повторюся, що <laughs> нам сказали, що нам нічого не буде, що тільки по карточкам получають, а ті, хто без карточок, хто по паспортам, по пластику, на сьогодні нічого не залишилося. А потім фрау ця вийшла, каже, що давайте заходьте. Ну, от, як-то так. Тепер, значить, дрожжи, я так думаю, ну, наче дрожжи, да? Вот. Така от штука для десертів, щось таке. Я навіть не знаю, що воно таке. Будемо розбиратися. Вот. Так, друзі, яку далі сумку будемо розпаковувати? Цю чи цю? Пишіть в коментарях. Ну ви поки пишете, а я починаю розпаковки з цієї. Коротше, що ми тут бачимо? Erdbeere, клубничка така. Значить, 400 грам. Дальше. Eins Salat. Zwei kleine Salat. Так, значить, горох. Суп буду варити чи що. От. Noch einmal kleine Salat. То есть еще один маленький салат. Жовта перчина така. Паприка. Так, ну, хліб, безумовно. Хліб заморожений. Яблука запаковані в такому пакеті. Декілька пакунків, до речі, яблук дали. Дальше, що у нас? Хлібина kleine Brot. Маленька хлібина. Так. Помідорки. От. Помідорки раз. Бо там ще будуть зараз помідорки. Значить, помідорки два. Так. Так, дальше у нас іде Brötchen, булочки. Тоже заморожені. Вже нема куди місця, вже нема куди складати. <laughs> Дальше. Що тут у нас? Редис. Редиска молоденька. Ложимо сюди. Так. Значить, ківі. Це таке, значить, пасхальне яйцо, ну, декоративне. Вот. Так. Дальше у нас маракуя. Раз, маракуя, два. Дві маракуя. Так, все. З цією Таші сумкою закінчилося. Дивимося тепер тут. Клубничка noch einmal. Еще раз, да? Еще одна клубничка. Потім отакі, значить, пасхальні кекси, якісь солодощі, короче, вот така от штука.
Так, грибочки. Раз грибочки. Шампіньйони, да? Чи що тут у нас? Да, шампіньйони. Шампіньйони раз. Шампіньйони два. Zwei Pack. Так, шампіньйони три. От, це ж Erdbeere, клубничка. Ще одна полуниця, да? Значить, салат noch einmal. Тут він салат мікс називається. Тут. Отак от. Або по-іншому мультиколор салат. Він різнокольоровий. Так, далі дивимося. Ще одно цукіні. Блін, куди його тут уже ложить? Вже нема куди ложить. Так, колбаса раз. Колбаса два. Нарізочка. Власний сир, це із таких, із дорогих, ну, з середнього цінового сегменту в Кауфланді такі по щось там, я не помню, 2 євро, по-моєму, з чимось така упаковка. Колбаса 3 салямі. Так. Тепер. Так, давайте я зараз трохи подвину сумку, бо вже просто фізично немає місця. От бачите, воно так все виглядає. От. Значить, що ми тут маємо? Банани. Банани раз. Банани два. Прям якась бананова республіка, да? Німеччина. <laughs> Мультиташен, ну, типа пельмені, воно щось таке, певно. З м'ясом, тесто, такі штуки варить надо. Пельмені, вареники, ну що-то наподобие мультиташен. Попробуем, я ще не пробував. Давно думаю купити, но так і не купив ще. Капуста, половинка капусти раз. Потім половинка капусти два. Ну, то есть фактично ціла капуста, даже більше получается. Так, дальше. Noch einmal die Tomaten. Кстати, це не дешеві томати. Помідори такі от. О, да? Дальше. Авокадо. Раз. Авокадо два. Авокадо три. Так. Я не знаю, <laughs> авокадо 4. Як я це все сам з'їм? Тут продуктів реально многовастенько так. Тепер така голубіка, здається, це що це таке, скажіть мені, будь ласка. Не черніка, ні, не черніка, це певна голубіка. Культур Хайденберн. Да, короче, голубіка. От, ще один пакунок яблуків. Apfel. Да? Äpfel. Noch einmal Äpfel. О. Noch einmal, це значить ще один. Ще раз. Zwei Zitronen. Два цитрона, два лимона.
А от. Отакий от сувенір пасхальний. Це для квітів, я так думаю, или подсвечник. Короче, розберемося. Так. І завершаючим акордом ось такий, друзі, кавунчик. Да. Упс, щас. Короче, друзі, получився отакий ось набор продуктів, бачите? І все це, нагадаю, за 2 євро. От, сьогодні повезло, удалося отримати таку кількість продуктів. Багато це чи мало, як на одного, пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Я думаю, що сьогодні нам повезло, более чем повезло, тому що стільки отримати. І там, в принципі, можна було ще гриби предлагали, і яблуки ще предлагали. Ну куди ж мені, друзі, куди ж мені одному <laughs> таку кількість продуктів, да, щоб, ну, з'їсти і фізично, щоб вона не пропала. Вот. Тому, в принципі, ну що тут сказати? Щиро, щиро дякую, да? Дуже приємно, що, оказується, в Бад Кісінгі теж нормальний тафель буває. Ну, правда, немає м'яса, немає риби наразі, но все равно, от подивіться, скільки колбаси, от, три упаковки колбаси, да? От, салямі, така нарізка, така, і сир, і клубника, і, ну, вообще, короче, <laughs> приємно здивували. Друзі, я вам щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Обов'язково, обов'язково поділіться, будь ласка, з друзями цим відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не зробили цього. Також напишіть, яке б відео ви хотіли, щоб я засняв і озвучив відповідь на те чи інше питання, ту чи іншу проблематику. Ну а з вами був я, Олексій. Всім добра, всього найкращого, бережіть себе. Чус і macht's gut!